У хаосі політичної кризи країна постала перед важким вибором. Єрмак навіть буцімто запропонував Залужному обійняти керівну посаду в уряді, аби знизити градус напруги за рахунок високого рейтингу і поваги до колишнього головкома. Та його відповідь ошелешила всіх. Паралельно п'ятий президент Порошенко зв'язався з Зеленським. Ви просто не повірите, що узгодили. Тож далі про це на PTV. Андрій Єрмак входить у період, коли його політичне майбутнє стало предметом гострих дискусій. Джерело у фракції «Слуга народу» розповіло, що шанси на те, що Єрмаку доведеться зробити єдиний правильний хід, тобто піти у відставку, дуже високі. За словами інсайдерів, колишній головком зе ес у посол України у Британії Валерій Залужний відмовив у зустрічі голові Офісу президента Андрію Єрмаку в Великій Британії. Про нібито поїздку Андрія Єрмака в Лондон для зустрічі з Валерієм Залужним пише The Washington Post з посиланням на анонімне джерело, близьке до екс-головнокомандувача Збройних сил України. За словами журналістів, таким чином голова Офісу президента намагався зміцнити свою підтримку в уряді. Наближений до Залужного чиновник сказав виданню, що посол відхилив прохання Єрмака про зустріч. На момент публікації новини голова О П не відповів на запитання The Washington Post та не коментував публічно поширену в медіа інформацію про нібито візит до Великої Британії. На цьому тлі помітно активізувався п'ятий президент Петро Порошенко, який чітко прагне використати нинішню турбулентність. Його публічна активність значно зросла, а інформаційні приводи ретельно вибудовані та постійні. Найбільш помітний з них – передача п'ятнадцяти комплексів «Айпетрі» військовим з документами за рахунок його фонду «Starlink», генераторами та станціями. Порошенко позиціонує це як демонстрацію відповідальної поведінки виробника та партії, які не чекають рішення уряду. Така риторика одночасно зміцнює його образ оборонця армії та підсилює критику влади. На цьому фоні він і «Європейська солідарність» розширюють вимоги відставки не лише окремих міністрів, а й повного кабінету міністрів, тиснучи на те, що уряд Свириденко Єрмака є частиною системної корупції. Порошенко фактично формує свій політичний наратив. Влада загрузла у скандалах. Єрмак став токсичним, а лише національна єдність та новий уряд можуть вивести країну з кризи. Блокування трибуни, ультиматуми щодо підписаних листів, виступи про ладнання довіри до влади – усе це створює враження активної альтернативної політичної сили, яка готова взяти на себе роль рятівника держави. За словами співрозмовника журналістів, може бути так, що не вистачить голосів за принципово важливі закони, і саме це здатне оголити реальну ситуацію щодо стійкої коаліції. Попри це, голова Офісу президента Андрій Єрмак не піде у відставку, уряд також продовжить роботу. Він підкреслив, що розмова про можливі кадрові рішення була дуже загальною, а президент виступає проти перезбирання коаліції. Це пов'язано із скандалом навколо Енергоатому, справою Мідаса, після якої президент обіцяв швидкі кадрові рішення. Експерти і політичні оглядачі наголошують, що Єрмак давно став одним із найвпливовіших діячів сучасної політичної історії з репутацією сірого кардинала Банкової.
Політолог Володимир Фесенко зазначив, Єрмак запам'ятається не якимось конкретними ситуаціями, а своєю особистою роллю. Він точно буде серед найбільш впливових. Сам Єрмак завжди підкреслював, що всі його дії обумовлені пропозиціями та потребами президента. Паралельно в інформаційному просторі активно обговорювали фігуру Валерія Залужного. Новий знімок, який він оприлюднив у соцмережах, викликав значний резонанс. На фото він позує у класичному костюмі біля великого вікна з видом на центр Лондона. Користувачі відразу почали коментувати світлину, яку він опублікував без жодного підпису. Раніше Залужний також показувався в стильному костюмі, червоній краватці та окулярах, знову привернувши увагу мережі. Попри всю гостроту дискусії навколо можливого звільнення Андрія Єрмака, джерела у владній команді визнають, говорити про фігуру, яка здатна зайняти його крісло, надзвичайно складно, хоча у публічному просторі лунає до десятка прізвищ. Жодне з них не виглядає беззаперечним варіантом. Ключовий критерій – абсолютна довіра президента. Саме тому більшість політичних оглядачів скептично ставляться до ідеї замінити Єрмака когось ззовні, хто не має досвіду роботи в найближчому оточенні Зеленського. Тим часом зустріч хору «Гомін» з Залужним у Лондоні додала нової хвилі обговорень. Артисти зазначили, сьогодні ми мали велику честь завітати до українського воєначальника, посла України у Сполученому Королівстві Валерія Залужного. Вони поспілкувалися про Україну, силу культури та єдність, а на завершення виконали щедрик. Хористи подарували Залужному вишиту картину з образом України, створену Інною Торбич, де кожен регіон представлений автентичним орнаментом. Також передали унікальну поштову марку і прапор України, підписаний усіма учасниками хору. Водночас у своїх політичних виступах Залужний продовжував озвучувати ключові тези про війну. На конференції New Statesman Politics Live він зазначив, коли ми говоримо про перемогу, чесно сказати, що це знищення Російської імперії, а поразка – це повна окупація України та її крах. Усе інше – лише затягування війни. Він наголосив, що війна триває також у політичній та економічній площинах, і що одним із ключових елементів формування політичних цілей є гарантії безпеки. Залужний пояснив, членство в НАТО, ядерна зброя або дуже потужні збройні сили могли б бути такими гарантіями, але сьогодні ми про це не говоримо через технологічну та доктринальну неготовність більшості країн. У продовження цих тез він чітко сформулював політичну мету України. Головною політичною метою для України може бути позбавлення Росії здатності атакувати Україну на тривалий і чітко визначений період часу. Залужний додав, що інструменти агресії з боку Р Ф змінюються, але політична мета противника залишається незмінною. Під час виступу Залужний також підкреслив, що політична мета Росії полягає не в регулюванні територіальних питань, а у впливі на українську державність та її потенціал. Він наголосив, що Росія не зацікавлена в Донецькій чи Луганській областях, окрім їхнього мобілізаційного потенціалу, що Москва бачить своєю метою саме Україну як державу, яка могла б стати воротами до Європи. На початку вторгнення Російська Федерація застосувала стратегію швидкого знищення, зокрема, спробувала захопити столицю. Коли стратегія провалилася, держава-агресор перейшла до війни на виснаження, адаптуючи під це економічну пропаганду та законодавство. Україна ж, за словами Залужного, вистояла завдяки героїзму громадян, інноваціям та підтримки союзників. У цей час внутрішньополітична ситуація в Україні загострилася через низку корупційних скандалів, що спричинили вимоги опозиції до повного перезавантаження влади. Фракція «Європейська солідарність» вимагала відставки всього уряду та створення уряду національної єдності. Олексій Гончаренко пояснив, наша вимога – це відставка всього уряду, я просто іншого шляху не бачу. За його словами, трибуна парламенту буде заблокована, доки ці вимоги не виконані. Він заявив, що корупційний скандал – наслідок системних проблем у команді президента. Гончаренко також зазначив, народ чекає на повернення Зеленського. Йому зараз треба розібратися всередині держави. Паралельно «Європейська солідарність» також зареєструвала постанову зі закликом до президента звільнити, зокрема, Рустема Умєрова і Андрія Єрмака, яких фракція вважає причетними до корупційного скандалу та такими, що дискредитують главу держави своїми діями. Ірина Геращенко зазначила, що постанова чотирнадцять двісті тридцять чотири спрямована на очищення органів державної влади та наглядових рад державних підприємств від корупційних проявів. Також висувають вимогу звільнення Філіпа Проніна та голів наглядових рад державних підприємств, а також інших фігурантів плівок Міндіча. Опозиція наголошувала на необхідності гарантування незалежності НАБУ та завершення всіх розслідувань. На тлі цих подій з'явилося звинувачення, що апарат Верховної Ради нібито блокує видачу підписників листа для оголошення недовіри уряду. Проте керівник апарату В'ячеслав Штучний спростував ці твердження та повідомив, що документи були передані фракції у той самий день, коли надійшов запит. Він уточнив, що запитувані підписні листи передані о шістнадцятій годині п'ятій хвилині того самого дня. Герасимов вже після публікації своїх заяв почав збирати підписи, визнавши, що документи отримані. Попри те, що президент офіційно не підтвердив намір звільняти Андрія Єрмака, сама поява справи Міндаса та тиску з боку частини фракції змусила політичне середовище всерйоз заговорити про можливі сценарії кадрових рішень. У неофіційних розмовах чути, що президенту, у разі якщо він таки піде на цей крок, доведеться обирати з дуже вузького кола фігур. Перша – технократи та дипломати, які могли б зробити офіс президента менш політичним і більш управлінським. Саме у цей список раніше потрапляла Оксана Маркарова з її репутацією прозорості, безконфліктності та серйозним міжнародним авторитетом. Але після категоричного спростування самої Маркарової шанси цієї групи фактично зійшли на нівець. Друга група – силовики або люди з досвідом кризового менеджменту, які могли б стати жорсткою рукою у часи ескалації безпекових викликів. Проте всередині фракції до цієї ідеї ставляться насторожено. Надмірна концентрація влади у руках силових структур викликає страх перед повторенням російських сценаріїв. Третя група – це внутрішні фігури з Банкової, які вже мають доступ до президента. Проте саме цю опцію депутати «Слуги» називають найгіршою, боячись, що замість реформування апарату влади вийде черговий ручник, як висловився один із співрозмовників «Громадське». Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі на P T V. Слідкуйте за новинами. Слава Україні!